Так, пане Ігорю питає, є фундамент з бутобетону, залишився після демонтажу будинку 7 на 11. Буде новий залізобетонний ленточний фундамент 8 на 12. Як зв'язати поперечні стіни 7 старого з продольними стінами 12 метрів нового? Друзі, це так не вирішується. Це не питання, на жаль, бліц-вебінару. Розумієте, мені треба бачити вашу архітектуру, які конструкції, що ви там робите і так далі. Справа у тому, що в залежності від геології, від архітектури, технології возведення стін, ми можемо тоді приймати рішення, буде щось там, проблема якась, чи не буде з вашим фундаментом. І вже звідси ми тоді вирішуємо, як ми будемо це об'єднувати. Найпростіший варіант був, є і залишається, це зверху заливати додатковий монолітний пояс, котрий буде перерозподіляти навантаження і покращить працю на зріз, на це зусилля. Тому тут і важлива архітектура. Треба подивитися, що у вас по архітектурі. Є можливість залити цей монолітний об'єднуючий пояс чи немає. Розумієте? А отак от просто там забити арматуру, якісь там хіманкера, ну воно так не працює. Вибачте, у вас бутобетонний фундамент. Ви за що там вирішили чіплятися? Ви просто точку розриву перенесете трошки подалі, в інше місце, якщо ви вклеїте хіманкер, да і все. А який в цьому сенс? Вам же ж треба, якщо щось робити, витрачати свої гроші, то воно ж повинно, щоб принесло результат, пане Ігорю. Тому ні, я б на вашому місці все ж таки як мінімум замовив би консультацію, скинув би сам собі мені <laughs> креслення, фото, що у вас там є, що ви там збираєтесь робити і так далі. Ну, бажано ще геологію, звісно, це було би.